Это 25 литров. Вот.
А там 30 и 40 есть.
25 литров я пока довезу, а потом еще раз приеду 25. До вечера хана. Вот так невыносимо просто. Жизнь ужасная, понимаете? Очень ужасная жизнь.
Жителька Катеринівки Галина запасається водою із бочки в центрі села. Це єдине джерело питної води для місцевих. Водопостачання тут відсутнє з перших днів війни через пошкодження водогону. Бочку волонтери наповнюють привозною водою щодня. Кілька сот літрів місцевим ледь вистачає на добу. У Катеринівському окрузі, це кілька сусідніх сіл, нині живе 800 людей. Останні кілька місяців також немає електрики та газу.
Хто закопає, хто власноруч дрова, вугілля встановлюють котли, буржуйки, булер'яни, хто як може, альтернативне паливо, другого варіанту у нас нема. Газу нема і, мабуть, він не буде відновлений, тому що багато пошкоджень газогону по Катеринівці і Клебан-Бику.
Галина не має деревини для опалення будинку взимку, тому збирає гілки від дерев у селі.
Взяла пилку, хожу, пиляю. По трассе сушняк. Спасибо, старосте разрешил сушняк пилять. А чтоб нанять мне надо самое меньше это 4 тысячи, чтоб мне спиляли дерево сухое. А так никто не будет. Бензин надо, бензопила надо. И чем надо привезти?
Власниця місцевого продовольчого магазину Олена каже, відколи в селі зникло світло, з продажу довелося прибрати продукти, які швидко псуються, та напівфабрикати, які треба тримати в морозилці.
Генератор убрали, потому что это сильно дорого выходит. Тут морозилки пустые, все пустое. Сейчас генератор стоит дома. Дома в морозилку ложу продукты, утром приношу их сюда, чтобы люди купили. А вообще, когда генератор шел, люди шли с телефонами, с зарядками, с повербанками, всем заряжать.
До зими підприємиця приготувалася завчасно. В магазині встановила булер'ян для опалення. Це буде пункт обігріву для місцевих.
Вот открываем его. Сюда будем ложить, и будет идти тепло. Так как нету ни газа, ни света, ничего. Еще не топим. Потому что если топить, закрыть дверь, а закрыть дверь, нету освещения.
50-річна Анжела також прийшла за водою. Жінка набрала 10 літрів. Цього їй вистачить на день. Анжела живе в квартирі у двоповерховому будинку, але також родина має приватний будинок, у дворі якого з чоловіком готують їжу.
У меня еще есть дом, где живет мой муж. Вот тут там я обогреваюсь. Там у нас есть печка, есть свой двор и есть это. Бросить и квартиру мы не можем, потому что мы приобрели это. Поэтому я и тут, и там, и вот так. Хотела буржуйку поставить, но это дорого. Ждем света, чтобы включить обогреватель.
Анжела запросила Суспільне до себе додому. З шести квартир у цьому будинку люди живуть у чотирьох.
Есть вот и обогреватель, и все ж у нас есть.
Ну, а нету света. Дали б свет, чтобы мы хотя бы включили вот этот обогреватель.
Староста округу Андрій Байгуш каже, що в сільській адмінбудівлі під час опалювального сезону також облаштують пункт обігріву.
В будинку сільської адмінбудівлі старости адмінбудівлі плануємо зробити пункт обігріву, встановлюємо тут булер'ян зварочної поверхності, як воно називають, там, щоб каву, чай приготували люди. Плануємо таке, як уже у кого критично, приходить в адмінбудівлю зігріватися.
Далі вулицею на подвір'ї, куди влітку влучив снаряд, порається пані Ніна. В її будинку немає даху, вікон, зруйнована літня кухня. Проте залишилось господарство – кури та собака.
Одні кури. Важко ж держати, зерно купляєш.
Вже 3 місяці жінка живе у доньки в сусідньому будинку, там і буде зимувати.
Криші, ну ту половину всю нема, ось тільки неділю назад. Закрили. Люди добрі дали шифер, він ще маленький, а також в продажі його нема. І що я куплю за свої 2800? Буду дочка, як я тут буду зимувати? Що я, ну, заб'є син вікна, це прийде. І що, тут вже нельзя на воду випускати, тому що, не знаю, газа ж не предвидиться. Як тут зимувати? Вулицю отоплять.
Заступниця голови Іллінівської громади Наталя Лебедєва розповідає, що жителям округів, яких відновити газопостачання поки неможливо, обласна адміністрація планує надати дрова для опалення.
Дровами будуть забезпечені ті домоволодіння, які у нас не будуть забезпечені газом. Тобто це Катеринівський, Зорянський і Старомиколаївський старостинські округи – три, які зовсім не будуть. Тому там всі приватні домоволодіння будуть забезпечені дровами. Всі. До 4 кубів на кожне домоволодіння.
Сусідку пані Ніни Марію дрова не врятують. Від вибуху в її будинку повибивало вікна, їх затулили, але не герметично, а пічки в хаті взагалі немає.
Да, будемо тепло вдягатися. А якби світло дали, було б нам легше. Якби світло нам дали. Господі, ми вже молимо, не знаємо, як нам бути.
Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.